Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні покажу вам трошки бавовну. Ви просили показати. Я тут прополола спеціально, щоб було видно, попідв'язували всю, тому що у нас тут шланги ми тягаємо туди-сюди, кілька кущиків зламали. Ці я вже попідв'язувала, так спасла, теж були такі зламані, але не дуже. І нарешті вони пішли рости. Вчора дивилася, думала, що квітка сьогодні розкриється і зацвіте, але виходить так, що вона не розкривається повністю чи що. Думала, що сьогодні повністю розкриється, тому вчора не знімала. Тепер буду дивитися на слідучу квіточку, чекати, коли вона буде відкриватися. Бачите, який бутон. Пелюсточки такі якісь пістрявенькі в нього, жовто такі бусково, темно-бусково-бурячкові. Смішний такий, бачите? Вони вже в мене були почали цвісти, я їх позламувала і кажу, що тепер ось нарешті дочекалися. Ну, буду вже чекати слідучу квіточку, побачимо, яка ця бавовна буде потім. Хочу дочекатися ще, коли там позацвітають, подивимось. Ось така бавовна. Бажаю всім гарного дня.